Отримали дзвінок щодо порушення порядку учора ввечері. мер та його син були підступно вбиті боягузливим снайпером Це справа пое це наше місце злочину, а ти його трудниш. Я балотуюся в мене. Ти не можеш отримати свій офіс, а хочеш керувати моїм. Це твої вулиці, шерифе. Тед Гарсія є суто справжній це зло. Ми можемо заткнути цю сучку. Ти хочеш, щоб усе було просто та чітко. Були висунуті деякі звинувачення. Які саме звинувачення? Ти була б його будинку. Ця фраза вітено зброї. Я не мала на увазі зброю буквально. смерті. Я теж маю мотив. Нам потрібні докази. Люди тепер зиркатимуть на нас. Він агресивний, небезпечний, його треба зачинити. Я йому не довіряю. Мені на кому ти довіряєш. Може б він весь час за нами шпигував. Ми боремося зі злом.